У місті стартувала виставка продаж меду та продуктів бджільництва. Цей захід, спілка бджолярів криворіжжя травневий мед, традиційно проводить біля палацу культури мистецький. Підсолодили початок серпня для криворіжців дві родини пасічників. Діляться Цьогоріч меду удвічі менше ніж у попередні сезони. Утім, на ярмарку мають що запропонувати. Цьому році є взагалі, як і завжди, акація майський. Гречка, липа, лісовий, разна Потім рапс, акація є, буркун лісовий. Дуже смачний мед. В нього теж трошки липки попали. Всі лісне разна яке цвіло. В джолярі захоплено розповідають про кожен вид меду. Усі корисні, а смакує кожному свій. Акацієвий часто рекомендують людям схильним до алергії. Гречаний сприяє покращенню стану серцево-судинної системи. А мед з липи допомагає швидше одужати, якщо раптом захворів У нас. Є ще квіткова пилька, Сам соти настоянки воскової молі, пчолиного підмору, маточне молочко, медове вино на солодкому ярмарку і нові відвідувачі, і постійні поціновувачі. Взагалі купуємо різними. зазвичай це або липове, або різнотрав'я, Ще з такого ми купували декілька разів гречаний мед. Він такий має доволі специфічний присмак, ну доволі непогано, особливо якщо будемо барати з е, чорним хлібом їсти. Це доволі смачно, і дійсно він ну, допомагає якось, придає енергії, якщо чесно. І з такого ще брали. Е, Соти вирізані. Взагалі мед такий продукт, що на всі часи. Тобто він в стародавню Київську Русь був популярний, ми звідси імпортували в різні країни, і в Римській імперії і так далі. Тобто, взагалі мед це такий продукт, який можна купити, забути про нього років на два-три на і ну, згадати про нього десь, бачиш, мед стоїть. Спробував він такий самий. Пані Оксана зазначає, її сім'я намагається не пропускати такі ярмарки. Бо мед смакує всім у родині. Дитина дуже полюбляє соти медові. Тому ми нам вісно, приїхали в перший день, тому що минулого разу ми приїхали в другий день, і сотів вже не було. Так, ми вже придбали три літри меду. Минулого разу також його придбали, тому ми дуже раді і вітаємо такий захід в нашому місті. Пасічники радять, аби мед якнайдовше зберігав свій вигляд та не кристалізувався. Його необхідно зберігати у спеціально відведених місцях. Коморах або шухлядках, та не в холодильнику. Отож, усіх, чия комора ще без солодкої баночки, запрошують на площу біля ПК Мистецьке ще й завтра, і у неділю. Медовий ярмарок гомонітами в ці дні з 9 ранку і до 16 години. Дарій Єлизавета Гусак, цей день.